Вася, що йшов поруч біля мене, він мені задавав інтерв'ю. Не всі встигли. Добре, не вірно. Хорошо. Дивіться далі. Не він і ясно, що я тобі не дам інтерв'ю. Я різко до нього розвернувся і сказав йому: я тобі не дам інтерв'ю. При цьому він почав падати. Ну я як людина, якби я знав, що він на мене таке напише, якби я знав, що він на мене таке напише.
Падати. Чому він почав падати?
Послухайте, послухайте дуже уважно. Я йду, я йду. І різко до нього розвернувся і сказав: я тобі не дам інтерв'ю. А ми спускалися по сходам. Ви тільки що це почули. Ми по сходах спускалися, і він якось жахнувся і почав падати. Якби я знав, що він на мене буде таку кляузу писати, я би його не підтримав. Я підклав свої рученята, розумієте? Я підклав свої рученята, щоб його стримати. При цьому він коли падав, упав у нього телефон, я його, звісно, стримав.
Сорочку він сам собі порвав теж.
Ну, я одну руку не міг стримати, я мусив його зверху трошки підтримати. Сорочка оказалася дуже слабенька. Сорочка пірвалася, лице розбилося, телефон розбився. Я в чому винен? Що я його хотів спасти?
Але вийшло на відео, видно, нібито ви хапаєте телефон, здається, рукою.
Ні-ні-ні, то я якраз йому хотів розказати, що я не даю тобі інтерв'ю, розумієте? Я якраз до нього різко так розвертаюся, він такий, а, що таке? А я його хоп, а він упав і пірвав собі сорочку, розбив лице. Я що винен? Я не винен. Так що, друзі мої, вибачте.
До лікарів звертали, щоб допомогти людині?
А я подивився, він устав і чогось почав бігти бігом наверх по сходах.